Вітаю! Час дізнаватися новини за останню добу. У студії працює Володимир Кравченко. шістнадцяте листопада за календарем. Сьогодні відзначають професійне свято працівники радіо, телебачення та зв'язку. Ми бажаємо своїм колегам наснаги, безпеки та більше добрих новин. Тримаємо інформаційний фронт. А тим часом кореспонденти міської інформаційної служби вже напрацювали для вас сюжети на актуальні теми. Сьогодні поговоримо про таке. До Кам'янського з робочим візитом завітав міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Де побував, як оцінив роботу міських освітян, розповімо незабаром. Комунальники Кам'янського продовжують оновлювати асфальтне покриття на проблемних ділянках доріг. Наші журналісти побували на місці проведення робіт. Українським ветеранським фондом реалізовується проєкт мікрофінансування ветеранського бізнесу. Як долучитися і що отримують ветерани, нагадаємо у матеріалі. І почнемо з нагального. Вчора окупанти випустили по Україні дев'яносто ракет. сімдесят три крилаті ракети були знищені Пе Пе О, а також десять дронів-шахедів та один ударний безпілотник «Оріон». Та попри успішну роботу протиповітряної оборони, ворогу вдалося нанести великих збитків українській енергетичній інфраструктурі. Через це по всій Україні було терміново введено аварійні відключення енергосистеми.
У НЕК «Укренерго» підкреслили, рішення про відключення було прийнято, щоб утримати баланс в енергосистемі та запобігти повному знеструмленню України. ДТЕК «Дніпровські електромережі» повідомляють, що у Дніпропетровській області від учора відбуваються екстрені відключення світла. Раніше складені графіки наразі не працюють. І хоч енергетики роблять усе можливе для скорішого відновлення, мешканців закликають тримати пристрої зарядженими та мати необхідний запас води. «Укренерго» наголошує, наступні дні по всій Україні будуть важкими. Людей закликають не панікувати, якомога активніше економити електроенергію.
п'ятнадцятого листопада до Кам'янського з робочим візитом завітав міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Разом з очільником міста відвідали дошкільний навчальний заклад номер тридцять один на Лівобережжі. Міністр ознайомився із процесом проведення навчання в умовах воєнного стану. За результатами поїздки головний освітянин країни підсумував, вражений організацією навчального процесу у Кам'янському. Що побачив Сергій Шкарлет у садочку нашого міста та що так приємно здивувало міністра, дивіться у сюжеті.
Ясла садочок «Барвінок» зараз відвідують двісті дві дитини. Це й маленькі кам'янчани, і діти вимушених переселенців, що знайшли у нашому місті прихисток від війни. З малечою та їхніми вихователями міністр спілкувався особисто. Також Сергій Шкарлет ознайомився із процесом проведення навчання, роботою ресурсної кімнати, кабінету фізіотерапії та дитячого басейну. Головне ж, оглянув укриття закладу та побачив, як проходить дозвілля і навчання малечі під час повітряної тривоги.
Абсолютно вражений і великий зразок, який на всю Україну можна якби розповсюджувати, це те, що як міський голова піклується про дошкільну освіту, про освіту взагалі. Це єдине місто України, яке наважилося в прифронтовій області офлайн забезпечувати дошкільний освітній процес. Це є, ну, показово, гарно і об'єктивно воно дає свої плоди і свої результати на майбутнє. Адже якщо ми вкладаємо кошти, якщо ми забезпечуємо розвиток дошкільної, шкільної, позашкільної освіти, це є ознака того, що в місті піклуються про майбутнє, про майбутнє міста Кам'янське, про майбутнє Дніпропетровської області, про майбутнє України. І це, мабуть, саме цінніше, що ми сьогодні бачимо. Зразковий педколектив, дуже, дуже креативний, творчий директор, абсолютно от, щасливі діти.
В Кам'янському це для нас флагман безпеки. Діти ходять до звичайних своїх умов. Сьогодні це дуже важливо підтримувати і дітей, і батьків, тому що це і адаптація, і соціалізація, і навіть звичайні стіни дають можливість дитині почувати себе затишно, безпечно, і сьогодні це дуже важливо.
Навчання офлайн вкрай важливо для повноцінної соціалізації та психологічної підтримки дітей, особливо тих, які змушені були покинути власні домівки через активні бойові дії. Перші групи у садочках Кам'янського відкрилися саме для маленьких переселенців ще на початку весни.
Ми побачили, що дорослі також у відчаї, що немає роботи, зміна місця життя, і разом з ними такі ж розгублені дітки. І ми зрозуміли, що треба дітей сам організувати, їх треба соціалізувати, їх треба до кучі всіх об'єднати, тому було прийнято рішення. І військова адміністрація наша цивільна, і наш міський голова, вони сприяли тому, щоб ми відкрили в шести дитячих закладах, це було четвертого квітня, перші групи для внутрішньо переміщених осіб, і ми прийняли перших сорок три дитинки.
Наразі майже всі заклади освіти міста забезпечені укриттями і працюють офлайн.
Сьогодні у нас сорок три школи, сорок дві державні і одна приватна, і п'ятдесят три садочки. Тобто п'ятдесят садочків у нас ті, які взагалі на сьогодні знаходяться в робочому стані. Із цих п'ятдесяти садочків на сьогодні у нас всього тринадцять працюють дистанційно. Всі останні працюють в очному форматі.
Тобто всі садочки прийняли дітей. Ті садочки, які працюють в дистанційному режимі, ми розуміємо, що діти ясельної групи не можуть працювати дистанційної молодшої групи, тому вони були розподілені в садочки по мікрорайонам. Школи на сьогодні у нас на сьогодні працюють, всього дві школи працюють в дистанційному режимі. Всі останні працюють офлайн або в змішаному форматі.
Аби підготувати школи та дитячі садочки до навчального року, у місті провели цілий комплекс безпекових заходів. За кошти міського бюджету відремонтували бомбосховища та облаштували тимчасові укриття, встановили в приміщеннях вентиляційні системи, провели аварійне освітлення, забезпечили необхідними засобами та в цілому створили всі умови для того, аби освітяни та діти знаходились в безпечних і комфортних умовах.
Дякуючи нашому меру Андрію Леонідовичу, нашому департаменту освіти і науки, прийняли важливе кардинальне рішення для всієї області. І ми відновили роботу дитячих садочків. Всі наші педагоги нашого закладу перейнялися отим от, тою тривогою. Були створені, звичайно, умови для роботи під час воєнних дій. Сьогодні ми показували міністру, як ми працюємо, як взагалі працює весь садочок. Ну, де війна? І наші діти не повинні того розуміти. Вони живуть сьогодні, кожен день, кожну годину і кожну хвилинку.
Окупаційна армія ніяк не вгамується. Вночі знову обстріляли Нікопольщину. Люди не постраждали, але пошкоджено будинки. У решті районів області екстрених ситуацій не було. Звіт по нічним подіям дали в обласній військовій адміністрації.
Сьогодні вночі ворог знову тероризував Нікопольщину. З градів та важкої артилерії гатили по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. У Нікополі внаслідок обстрілу виникла пожежа у приватному будинку. До ліквідації наслідків у нас були залучені чотирнадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загальна площа пожежі склала вісімдесят квадратних метрів. Також у місті пошкоджено десять приватних будинків та чотири господарські споруди, побиті два легкових автомобіля, понівечені лінії електропередач та газогін. Наразі рятувальники ще обстежують території після обстрілів та продовжують встановлювати масштаби руйнувань. На щастя, усюди минулося без постраждалих.
На передовій, захищаючи українську землю від російської орди, загинуло ще два бійці з Кам'янського. Вони мужньо та самовіддано чинили опір ворогам, до останнього стримуючи їхню збройну агресію та ненависть до нашого народу. Трагічну новину та щирі співчуття героям у соціальних мережах повідомив міський голова Андрій Білоусов та нагадав, якою дорогою ціною кам'янчани наближають нашу перемогу. Молитви за їхні душі підносили на території Православної церкви Пресвятої Покрови.
До когорти Небесного війська назавжди приєднався лейтенант Владислав Горбонос, що загинув дванадцятого листопада на Харківщині. Владислав народився тринадцятого грудня двохтисячного року. У дві тисячі двадцять другому році закінчив Харківську академію Національної гвардії України. У нього залишилися батьки та сестра. Йому назавжди залишиться двадцять один, і всі знайомі його пригадуватимуть як чесного, доброго та мужнього сина України, який не зрадив військовій присязі та не побоявся поглянути лютому ворогу в очі.
Він був дуже веселий, життєрадісний хлопець. Завжди допомагав нам, коли ми навчалися, тобто до нього можна було звернутися за допомогою. Він бажав миру, він бажав служити, пам'ятаємо його як нашого майже рідного брата. І ну, дуже сумно, що так трапилося. Тільки нещодавно випустилося. Всі раділи, тому що отримали офіцерське звання, а тут вже через такий період часу така трагедія.
десятого листопада на Донеччині ворог нахабно забрав життя і молодшого сержанта Георгія Кулакова. Чоловік народився двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. У дев'яносто п'ятому закінчив Маріупольський індустріальний технікум. Тривалий час працював електриком на металургійному комбінаті «Азовсталь». Від початку квітня боронив українську державу від посягань російського агресора. У нього залишилися дружина, донька, батьки та дві сестри. Доземний уклін воїнам-захисникам з Кам'янського. Вічна пам'ять і слава героям. Кам'янська громада в жалобі. Війна забирає найкращих, назавжди позбавляє їх мрії та планів. Але ворогам не під силу здолати дружній український народ, який навпаки згуртувався у єдину команду помічників та волонтерів для наших захисників. Не тільки дорослі, а й наймолодші роблять свій внесок у нашу перемогу. Так вихованці дванадцятої школи передали бійцям своє послання – повертатися якнайшвидше живими та неушкодженими.
Комунальники Кам'янського продовжують оновлювати асфальтне покриття на проблемних ділянках доріг, аби вони відповідали всім вимогам. Зокрема, нещодавно такі роботи провели по вулиці Богдана Хмельницького та провулку Баглійському. До початку зимового періоду запланували виконати чимало робіт.
Робота у комунальників міста кипить, адже вони активно працюють над благоустроєм міста та готуються до початку зимового періоду.
Задіяно сім одиниць техніки, працюють дві бригади, близько двадцяти чоловік. На наступному тижні вже очікуються опади з ожеледицею, тому ліквідування ямковості дорожнього покриття дуже важливо на цих ділянках. І ми Приділяємо багато уваги, щоб на ділянках, де рухається громадський транспорт, дорожнє покриття було в належному стані.
Крім того, ямковий ремонт комунальники запланували на основних транспортних магістралях – вулицях Січеславський шлях та Дорожня, проспекті Аношкіна та інших. Також найближчим часом працюватимуть на лівому березі міста та мостовому переході.
У Департаменті соціальної політики Кам'янської міської ради нагадали порядок призначення житлових субсидій та пільг, а також основні нововведення. Так, із першого жовтня до тридцятого листопада поточного року прийом документів та призначення субсидій здійснюється органами соціального захисту населення. Проте виплати будуть проводитись органами Пенсійного фонду України. А з першого грудня прийом документів, призначення та виплата житлових субсидій та пільг покладається повністю на пенсійний фонд. Що ще важливого знати про зміни у призначенні субсидій? Далі у сюжеті.
Із першого грудня поточного року заяву та декларацію для отримання житлової субсидії можна подавати декількома способами. По-перше, особисто в пенсійному фонді, поштою або в електронній формі через веб-портал електронних послуг чи мобільний додаток пенсійного фонду. Також це можна зробити уповноваженими особами виконавчого органу міської ради чи ЦНАПу або ж електронно через засоби порталу «Дія». Змінено й критерії надання житлових субсидій, зокрема субсидії передбачені домогосподарствам, у складі яких є громадяни без доходів і які в період воєнного стану перебували за кордоном понад шістдесят днів. Можуть отримати субсидію і ті, хто мають у власності два житлових приміщення в місті, на одне з яких оформлено право на спадщину, за умови, що жодне із цих приміщень не здається в оренду. Важливо знати і те, що до середньомісячного доходу осіб, які втратили роботу у період воєнного стану та зареєстровані в державній службі зайнятості як безробітні, розмір призначеної допомоги по безробіттю враховується замість зарплатні, яку вони отримували раніше. А от не враховуватимуть до середньомісячного доходу осіб ті компенсації, що були надані їм для покриття понесених втрат, пов'язаних з тимчасовим безкоштовним розміщенням у домівці переселенців. Внутрішньо переміщені особи також мають право на отримання субсидії, але тільки за місцем фактичного проживання, навіть якщо воно в іншому місті. Окрім цього, з першого січня дві тисячі двадцять третього року пільги на оплату житлово-комунальних послуг будуть надаватись виключно у грошовій готівковій формі. А якщо на рахунку отримувача є залишки коштів пільг, які надавалися у грошовій безготівковій формі, вони будуть виплачені людині Ощадбанком у встановленому порядку протягом липня-грудня дві тисячі двадцять третього року. Повний перелік документів, які потрібно надати для отримання житлових субсидій, можна знайти у повідомленнях Департаменту соцполітики на сайті Кам'янської міської ради.
Департамент муніципальних послуг та регуляторної політики Кам'янської міської ради інформує: ветерани та члени їхніх сімей, які стали після двадцять четвертого лютого поточного року на облік внутрішньо переміщених осіб, можуть отримати грошове відшкодування на купівлю товарів, необхідних для ведення власної справи. Проєкт з мікрофінансування ветеранського руху здійснюється Українським ветеранським фондом при Міністерстві у справах ветеранів України.
Для отримання одноразової фінансової підтримки ветерани та члени їхніх сімей повинні зібрати необхідні документи, серед яких паспорт, довідка В П О, виписка чи витяг про статус ФОП чи самозайнятої особи, підтвердження статусу ветерана війни або статусу члена сім'ї ветерана війни та безпосередньо чеки на покупку, здійснену після двадцять четвертого лютого. Надіслати заявку через аплікаційну форму двадцять тисяч ем ві ей крапка гов крапка ю а. У разі схвалення заявки фондом громадяни зможуть отримати відшкодування на суму до двадцяти тисяч гривень протягом десяти днів. Загалом бюджет грошового відшкодування складає десять мільйонів гривень та розрахований на п'ятсот учасників.
І стосовно погоди на четвер, сімнадцяте листопада. Синоптики передають мінливу хмарність. Протягом дня очікується дрібний дощ. Вночі температура становитиме плюс один градус, а вдень до плюс семи. Вітер південний та південно-західний до чотирьох метрів на секунду. До речі, вже у четвер вночі очікується перша мінусова температура. Потроху звикаємо до зимових температур. Це вся інформація у нинішньому випуску новин. Більше інформації про події у місті та країні шукайте на сайті міс крапка ді пі крапка ю а та на наших сторінках у соціальних мережах. І з вами був Володимир Кравченко. Заощаджуйте електроенергію, бережімо себе і дякуємо Збройним силам України за те, що у нас все спокійно. Слава Україні!